У Свято-Покровській церкві ПЦУ у Полтаві готуються до Трійці. Цього року це свято тут відзначають ще за старим стилем, а вже наступного будуть за новоюліанським календарем, каже настоятель парафії протоієрей Миколай Храпач. І зазначає, календарні зміни стосуватимуться лише так званих нерухомих свят, такі ж, як Великдень, будуть вираховуватися по-іншому.
І Пасха, і відповідно і Вознесіння, і відповідно і Тройця, вони будуть движимі, як і були. Тобто залежать від того, як коли визначається Пасха, як я вже сказав, за сонцестоянням. Тобто перший весняний місяць, і коли в ньому відбувається повний місяць, перша неділя після повного місяця буде уже Пасха.
Різдво 25 грудня, свято Покрови 1 жовтня. На зборах Архієрейського собору єпископи ПЦУ 24 травня прийняли церковну реформу. Тож з 1 вересня цього року уся Православна церква України переходить на новоюліанський календар. Рушієм цього процесу, каже митрополит Полтавський і Кременчуцький ПЦУ Федір, стало повномасштабне вторгнення Росії.
На сьогодні обставини склалися такі, що ми маємо від'єднатися від московського цього псевдоправослав'я і псевдохристиянства. Всі наші громади перейдуть на новий календар. Тобто всі свята наші змістяться на 13 днів. Святителя Миколая ми будемо святкувати в День Збройних сил України. Покрова буде 1 жовтня. І ми хочемо звернутися до державної влади, щоб перенести День захисника з 14 на 1 жовтня і якби зв'язати ці два свята.
Полтавці до нововведення ставляться по-різному, але більшість нами опитуваних ініціативу святкувати Різдво 25 грудня підтримує.
Я вважаю, що нам давно треба було вже відійти від цього російського чи нав'язаного нам Росією, йти в ногу, так би мовити, з західними країнами, які вже давно користуються цим календарем.
Мені ця ідея подобається. У мене дуже багато друзів вже святкують 25 грудня Різдво. Ми всі об'єднаємось.
Позитивно.
Я прожила вже багато років, і для мене залишається 7 січня. Якщо потрібно, треба підтримати.
Ми будемо зустрічати Різдво 25 грудня і не забуватимемо 7 січня. Будемо його відзначати двічі.
Прийняття нового календарного стиля чи збереження старого залишається правом релігійних громад і монастирів.
Собор якби прийняв рішення, що ті громади, парафії, які там, в кого є якісь там свої застереження, тобто буде певний перехідний період, і парафії, які не хочуть переходити на цей календар, вони можуть залишитися на старому стилі.
Якщо в парафії за рішенням двох третин прихожан вважатимуть за необхідне продовжувати дотримуватися традиційного календаря, Архієрейський собор ПЦУ закріпив за ними таке право, говорить митрополит Полтавський і Кременчуцький ПЦУ Федір.